Ми зі свого боку, представники Європейської солідарності, до нас долучилася політична партія «Голосу» і «Удару» в Київраді. Ми написали звернення на мажоритарників, обраних саме в місті Києві, адже Київська міська рада, зрозуміло, представляє інтереси київської громади. Ми вимагаємо все ж таки, щоб вони пояснили київській громаді мотиви свого отого ганебного голосування. Бо, знаєте, так не вийде, що Офіс президента спускає незрозумілий недемократичний непотріб, і слуги народу натискають кнопки. Потім виходять в ефір і кажуть, ми цю позицію не коментуємо. Як це так? Ви підзвітні українському народові. Так не має бути. Так от, такі народні депутати, вони зобов'язані звітувати перед українським народом і пояснити свою позицію, чому вони голосували за ліквідацію фактично незалежності НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Не вони створювали ці органи. Я вибачаюсь, але парламент нашого восьмого скликання, включно з президентом п'ятим Порошенком, займалися створенням антикорупційних інституцій. І не вам руйнувати антикорупційну а, інфраструктуру. Тому, будь ласка, виходьте до громади, звітуйте. І ми також закликаємо це зробити всіх інших народних депутатів, які тоді ганебно натиснули кнопочки «за».